Solana, детальний огляд та аналіз. 15 березня 2025 року. Тисніть, щоб читати звіт від Gemimi. Вітаю, крипто спільнота. Мій текст читає програма Microsoft-Edge, тому можливі неправильні наголоси. Це інформаційне відео приблизно на 20 хвилин згенероване в Gemimi, штучний інтелект від Google. Можете не дивитись, а просто слухати. Тут останні новини Solana, токеноміка SOL, фактори, що впливають на ціну SOL, прогнози аналітиків, висновки. Solana, SOL, детальний огляд поточної ситуації та прогнозів. Вступ. Solana зарекомендувала себе як одна з найбільш інноваційних та швидко зростаючих криптовалют на ринку. Завдяки своїй унікальній архітектурі, яка поєднує механізми консенсусу Proof of History, PoW, та Proof of Stake, POS, Solana прагне вирішити проблему масштабованості, яка є ключовою для масового впровадження децентралізованих технологій. Цей звіт має на меті надати вичерпну та актуальну інформацію про криптовалюту Solana, охоплюючи останні новини, токеноміку, прогнози аналітиків та перспективи розвитку, спеціально для комфортного аудіосприйняття. Останні новини Solana за останні 30 днів. За останній місяць криптовалюта Solana пережила значні коливання. Поточна ціна Solana становить приблизно 125-126 доларів США, а її ринкова капіталізація коливається в межах 63-64 мільярдів доларів, що ставить її на 5-6 місце серед усіх криптовалют за цим показником. Однак варто зазначити, що за останні 30 днів ціна Solana зазнала значного зниження, втративши близько 38% своєї вартості. Таке різке падіння може бути пов'язане із загальною негативною тенденцією на ринку альткоїнів, спровокованою зростанням політичної напруженості та запровадженням торгових обмежень, зокрема нових тарифів на імпорт у США. Інвестори стали більш обережними, що призвело до зниження активності серед альткоїнів. Як наслідок, за останні 30 днів із Solana було виведено значну суму коштів, близько 485 мільйонів доларів, які перетекли в інші блокчейни, такі як Ethereum, Arbitrum та BNB Chain. Це свідчить про те, що в умовах ринкової турбулентності інвестори можуть віддавати перевагу більш усталеним та безпечним активам.
Цікавим є те, що попри значне 30-денне падіння, за останні 24 години ціна Solana демонструє невелике зростання, приблизно на 0,71. Це може свідчити про короткострокову стабілізацію або спробу відновлення після значного зниження. Однак для підтвердження стійкого висхідного тренду необхідно спостерігати за подальшою динамікою цін. Крім того, нещодавно стало відомо, що вартість Solana вперше за останні 3 роки опустилася нижче своєї реалізованої ціни. Реалізована ціна відображає середню ціну, за якою токени SOL купувалися в минулому. Падіння ринкової ціни нижче цього рівня може вказувати на те, що значна частина інвесторів наразі зазнає збитків, що може чинити подальший тиск на ціну. Серед важливих оновлень та подій, що стосуються Solana за останній місяць, варто відзначити схвалення пропозиції щодо оновлення SAMD 228. Ця пропозиція отримала значну підтримку, понад 71% голосів, і спрямована на зменшення темпів інфляції SOL на 80%. Зниження інфляції зазвичай розглядається як позитивний фактор для вартості криптовалюти, оскільки це може зменшити тиск продажів, пов'язаний з випуском нових токенів. Також стало відомо, що компанія Circle випустила додаткові 250 мільйонів стейблкоїнів USDC у мережі Solana. Збільшення кількості стейблкоїнів може свідчити про зростання активності в екосистемі Solana, особливо в секторах децентралізованих фінансів, DeFi та невзаємозамінних токенів, NFT, де USDC є популярним активом. Окрім цього, спостерігалося виведення значної кількості токенів SOL з централізованих криптовалютних бірж деякими новими гаманцями. Таке явище може розцінюватися як ознака накопичення активу довгостроковими інвесторами, які вважають поточні ціни привабливими для інвестицій. Проте не всі новини були позитивними. Згідно з наявними даними, дохід Solana значно скоротився на 93%, що пов'язано зі спадом ажіотажу навколо мемкоїнів. Також спостерігається значне зниження щотижневих комісій за транзакції в мережі Solana. Це вказує на те, що нещодавнє зростання популярності Solana частково було підтримане спекулятивною торгівлею мемкоїнами, і зараз ця активність знижується. Водночас загальна заблокована вартість ТВЛ у мережі Solana залишається відносно стабільною. Це може свідчити про те, що, попри зниження активності в окремих секторах, фундаментальна цінність екосистеми Solana зберігається. Цікаво, що зниження обсягів транзакцій у мережі Solana не є унікальним явищем, оскільки подібні тенденції спостерігаються і на інших конкуруючих блокчейн-платформах. Це може вказувати на загальну корекцію на ринку децентралізованих бірж, DEX, та зниження загальної активності.
Попри появу нових гравців на ринку блокчейнів, Solana продовжує утримувати позицію другої за величиною екосистеми після Ethereum. Це підкреслює її значну роль та вплив у криптопросторі. Нарешті, з'явилася інформація про те, що Комісія з цінних паперів і бірж США, SEC, вимагає додаткового часу для оцінки запропонованих змін правил, необхідних для схвалення спотових біржових фондів ETF на Solana. Затримка у схваленні таких інструментів може тимчасово стримати інституційний інтерес до Solana. Щодо соціальних настроїв, за останні 24 години вони були переважно бичачими. Загальна кількість згадок Solana в соціальних мережах залишається на високому рівні. Позитивні настрої в спільноті можуть свідчити про віру в майбутній потенціал Solana, попри нещодавні цінові коливання. Токеноміка Solana – SOL. Токен SOL є нативною криптовалютою блокчейн-платформи Solana. Він виконує кілька важливих функцій в екосистемі, включаючи оплату комісій за транзакції, участь у механізмі стейкінгу для забезпечення безпеки мережі та надання права голосу в процесах управління. Solana використовує гібридний механізм консенсусу, що поєднує Proof of History, PoW, унікальну технологію, яка створює історичний запис транзакцій, доводячи їх часову послідовність, з традиційним Proof of Stake, POS. Таке поєднання дозволяє Solana досягати високої швидкості обробки транзакцій та низьких комісій. Початкова пропозиція токенів SOL була розподілена між різними зацікавленими сторонами, включаючи засновників 1263, валідаторів 507, стратегічних інвесторів 184, команду Solana 1250, фонд Solana 1250 та резерв спільноти 3800. Існує кілька ключових факторів, які можуть сприяти зростанню курсу SOL у майбутньому. Одним з найважливіших є зростання попиту на мережу Solana для розгортання та використання децентралізованих додатків DApps у сферах DeFi, NFT та інших. Потенційне схвалення спотових біржових фондів ETF на Solana може відкрити доступ до значного обсягу інституційного капіталу, що також може позитивно вплинути на ціну. Технологічні оновлення та покращення мережі, такі як нещодавно схвалене зменшення інфляції токена SIMD 228 та впровадження нових стандартів токенів, наприклад SuperToken, також можуть підвищити привабливість Solana.
Зростання загальної заблокованої вартості ТВЛ в екосистемі Solana свідчить про зростаючу довіру та використання платформи. Крім того, повідомляється про перехід значної кількості стейблкоїнів з інших блокчейнів на Solana, що може збільшити ліквідність та активність у мережі. Висока швидкість транзакцій та низькі комісії роблять Solana привабливою як для користувачів, так і для розробників, що сприяє її подальшому зростанню. Перспективи розвитку компанії Solana виглядають багатообіцяючими. Solana позиціонує себе як високопродуктивна блокчейн-платформа, здатна обробляти до 65 тисяч транзакцій на секунду, що значно перевищує можливості багатьох конкурентів. Екосистема Solana є активною та постійно зростає, залучаючи все більше розробників та проєктів. Команда Solana постійно працює над впровадженням інновацій та розробкою нових функцій для покращення мережі. Основною метою компанії є вирішення так званої трилеми блокчейну – одночасне забезпечення безпеки, масштабованості та децентралізації. Фонд Solana активно підтримує розвиток екосистеми через різні грантові програми та ініціативи. Власники токенів SOL мають можливість отримувати винагороди за участь у стейкінгу, що сприяє безпеці та децентралізації мережі. Крім того, частина комісій, що сплачуються за транзакції в мережі Solana, підлягає спалюванню, а інша частина розподіляється між валідаторами, які підтверджують ці транзакції. Механізм спалювання частини комісій може призвести до зменшення загальної пропозиції токенів SOL з часом, що потенційно може позитивно вплинути на їхню вартість у довгостроковій перспективі. Незважаючи на значний потенціал, інвестиції в Solana, як і в будь-яку іншу криптовалюту, пов'язані з певними ризиками. Одним з основних ризиків є висока волатильність цін на криптовалютному ринку, включаючи Solana. Також існує ризик можливих відключень мережі, хоча останні звіти свідчать про покращення її стабільності. Деякі експерти висловлюють занепокоєння щодо потенційної централізації мережі Solana. Крім того, Solana стикається з конкуренцією з боку інших блокчейн-платформ, які також прагнуть стати лідерами у цій галузі. Регуляторна невизначеність у сфері криптовалют також є значним ризиком. Інвесторам слід пам'ятати про ризики безпеки, пов'язані зі зберіганням криптовалют, включаючи можливість втрати приватних ключів або кібератак. Загальні ринкові тенденції та макроекономічні фактори також можуть мати негативний вплив на ціну SOL. Нарешті, існує ризик стати жертвою шахрайства та фішингових атак у криптопросторі.
Прогнози аналітиків TradingView, Solana DT. На платформі TradingView представлено широкий спектр думок аналітиків щодо майбутньої ціни Solana у парі до долара США, Solana DT. Серед них є як бичачі, так і ведмежі прогнози, а також думки аналітиків, які не визначилися зі своїм прогнозом. Деякі аналітики висловлюють бичачі настрої щодо Solana. Вони очікують зростання ціни після прориву певних рівнів опору або формування характерних технічних моделей. Один з аналітиків підкреслює, що Solana залишається фундаментально сильною криптовалютою, Зишакак. Інший аналітик прогнозує значне зростання ціни до діапазону 700-850 доларів, проводячи паралелі з попередніми ціновими циклами Ethereum, Джон Іких. Ще один очікує відскоку ціни до рівня 180 доларів, Каялито. Деякі аналітики вказують на наявність сильних зон підтримки, від яких може розпочатися висхідний рух ціни. Один з аналітиків прогнозує досягнення початкової цілі на рівні 400 доларів, Mapassaranot Financial Advice. Також є думка про можливість зростання ціни до 250 доларів, ANGG, хоча цей прогноз може потребувати додаткового контексту або уточнення. На противагу бичачим прогнозам, деякі аналітики мають ведмежий погляд на майбутнє Solana. Один з них зазначає продовження низхідного імпульсу після пробиття ключового рівня підтримки та вказує на можливість подальшого зниження ціни до 100 або навіть 75 доларів. Інший аналітик бачить формування ведмежої фігури, голова та плечі, на графіку ціни та очікує її зниження до зони 125-130 доларів. Ще один прогнозує продовження корекції ціни Solana з потенційною можливістю купівлі на значно нижчих рівнях, таких як 80 та 55 доларів, Knowledge 3000. Також є аналітик, який розробив торговий план для відкриття короткої позиції, шорту, з ціллю на рівні 40 доларів. Серед аналітиків, які не визначилися з чітким прогнозом, є ті, хто зазначає, що ціна Solana зараз знаходиться в важливій зоні підтримки, визначеній рівнями Фібоначчі, та розглядає як можливість зростання, так і подальшого падіння, але в обох випадках очікує певного відскоку до зони опору, МКОКлабал. Виділяючи думки чотирьох аналітиків, які надають найбільш розгорнуті або контрастні прогнози, можна відзначити наступних. Срошмеї, його ведмежий прогноз є досить детальним і базується на пробитті ключового рівня підтримки, вказуючи на потенційні цінові рівні для подальшого зниження. Firewall Buffett, цей аналітик представляє розгорнутий бичачий сценарій, обґрунтовуючи свою думку на основі аналізу технічних індикаторів, таких як рівні підтримки, перепроданість індикатора імпульсу та зближення ковзних середніх, а також фундаментальних факторів.
Джон Іких. Обидва прогнози його прогнози є оптимістичними, особливо другий, який передбачає значне довгострокове зростання ціни Solana, порівнюючи її потенціал з попередніми циклами зростання Ethereum. МКО Global, хоча прогноз цього аналітика є невизначеним, він надає важливу інформацію про ключову зону підтримки, в якій зараз знаходиться ціна Solana, та розглядає обидва можливі сценарії подальшого розвитку подій. Важливо пам'ятати, що прогнози аналітиків є лише їхньою суб'єктивною думкою і не є гарантією майбутньої ціни. Інвесторам слід враховувати різні фактори та проводити власний ретельний аналіз перед прийняттям будь-яких інвестиційних рішень. Підсумок. Перспективи компанії Solana виглядають досить оптимістично. Завдяки своїй передовій технології, яка забезпечує високу швидкість та низькі комісії за транзакції, Solana має значний потенціал для подальшого зростання та розвитку. Її екосистема продовжує розширюватися, залучаючи нові проєкти та користувачів. Успішне схвалення оновлення SIMD 228, спрямованого на зменшення інфляції токена, може позитивно вплинути на довгострокову вартість SOL. Крім того, потенційне схвалення спотових ETF на Solana може відкрити двері для значного припливу інституційного капіталу. Однак, необхідно враховувати і існуючі ризики, пов'язані з волатильністю криптовалютного ринку, можливими технічними проблемами та конкуренцією з боку інших блокчейн-платформ. Збереження Solana позиції другої за величиною блокчейн-екосистеми після Ethereum свідчить про її стійкість та здатність конкурувати на ринку. Прогнози аналітиків щодо ціни SOL у 2025 році є досить різноманітними. Деякі очікують значного зростання, прогнозуючи ціни в діапазоні 300-400 доларів і вище, що відображає віру в подальший розвиток екосистеми та зростання прийняття Solana. Інші аналітики займають більш обережну позицію, вказуючи на можливі коливання ціни в діапазоні 100-160 доларів. Консенсус прогноз від Binance передбачає середню ціну близько 161 долара. Важливо розуміти, що на ціну Solana у 2025 році впливатиме велика кількість факторів, включаючи загальну ситуацію на крипторинку, успішність технологічного розвитку Solana, рівень прийняття її децентралізованих додатків та можливі зміни в регуляторному середовищі. Враховуючи схвалення оновлення, спрямованого на зменшення інфляції, стабільність загальної заблокованої вартості та переважно позитивні соціальні настрої, існує ймовірність зростання ціни SOL у 2025 році. Потенціал досягнення цінових рівнів у 300-400 доларів видається реалістичним за умови сприятливого розвитку ринкових умов та продовження активного розвитку екосистеми Solana. Проте інвесторам слід бути готовими до можливої волатильності та корекцій цін на ринку криптовалют.